Cover Dance – це відомий рух у світі поп-культури. Він приваблює тисячі людей. Але що стоїть за яскравими відео та динамічними танцями? Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки цього захоплюючого світу.
Cover dance – це захопливий рух, де танцюристи намагаються відтворити хореографію та образи з музичних кліпів, як правило, кей-поп, джей-поп або сі-поп виконавців. Це один зі способів показати свою любов до жанру та культури кей-поп. Але в першу чергу це спосіб познайомитися та знайти справжніх друзів, котрі мають спільні інтереси. Перший етап підготовки – вибір пісні. Зазвичай учасники спільно обирають пісні. Вибір переважно залежить від стилю, у якому танцює команда, та від уподобань учасників.
Взагалі, я займаюся танцями з дитинства. Е, Спочатку це було е, хіп-хоп, е, джаз-фанк, акробатика, хаус, потім хорео. А якось так вийшло, що мені почав, почав подобатися cover dance, та я познайомилась з людиною, та ми почали цю діяльність разом.
Постановка номера здебільшого відбувається два місяці, але за потреби його ставлять і за тиждень. Перші кілька тренувань присвячені розстановці та вивченню рухів. Увесь інший час іде на їхню чистку. Спочатку рухи виконуються повільно для розуміння їхньої техніки. Особлива увага приділяється синхронності рухів учасників. Кожному танцюристові відводиться партія, яка відповідає його навичкам та фізичним даним. Залежно від партії, учасники підбирають одяг.
Думаю, це буде знайти людей та зібрати усіх на тренування.
У нас в одеському фандомі всі дуже зайняті, у кожного своя команда, і знайти людей, ну, на проєкт дуже складно.
Так, всі відмовляються, у когось немає часу та... Також е, навчання займає дуже багато часу, та із-за навчання е, не можуть прийти на тренування.
Після постановки танцю починається фільмування. Під час цього чарівного та водночас складного процесу велика відповідальність лягає на оператора. Саме він створює динаміку номера, рухаючи камерою в різних напрямках, як у професійних кліпах. Cover dance – це більше, ніж просто танці. Це спосіб самовираження та можливість відчути себе частиною чогось великого. А найголовніше – це неймовірні емоції, які надихають на нові звершення.